Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці сімдесят три і читаємо тему сьогоднішнього уроку – закріплення вивченого матеріалу. Чий клубок приведе до хатки на курячих ніжках? Давайте порахуємо усно. сімдесят шість поділити на чотири. Найбільше кругле число, яке ми можемо поділити на чотири, це сорок. сорок ділимо на чотири буде десять. Залишається тридцять шість поділити на чотири буде дев'ять, разом дев'ятнадцять. дев'ятнадцять плюс п'ятдесят шість. дев'ятнадцять плюс п'ятдесят буде шістдесят дев'ять і плюс шість – сімдесят п'ять. сімдесят п'ять ділимо спочатку на три, наприклад, це буде двадцять п'ять, а потім ще на п'ять буде п'ять. п'ять помножити на десять – п'ятдесят, п'ять на три – п'ятнадцять, разом шістдесят п'ять. шістдесят п'ять плюс тридцять п'ять буде сто, а тут дев'яносто дев'ять. Дивимось на цей клубок. десять помножити на вісім – вісімдесят, два на вісім – шістнадцять, дев'яносто шість. дев'яносто шість спочатку поділимо на вісім, вісімдесят на вісім – десять, шістнадцять на вісім – два, разом дванадцять, а потім поділимо на два. дванадцять на два буде шість. шість на десять – шістдесят, шість на п'ять – тридцять, разом дев'яносто. дев'яносто мінус сімдесят буде двадцять і мінус дев'ять – одинадцять. одинадцять помножити на дев'ять буде дев'яносто дев'ять. Отже, клубок другого гномика приведе до хатки на курячих ніжках. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади чотириста сімдесят дев'ять. Переписуємо перший приклад письмово, звичайно. Ділимо чотириста двадцять вісім тисяч чотириста на вісімдесят п'ять. Перше неповне ділене буде чотириста двадцять вісім тисяч, отже в частці буде чотири цифри. чотириста двадцять вісім ділимо на вісімдесят п'ять. Давайте, якщо сорок два поділити на вісім, візьмемо по п'ять. п'ять на вісімдесят буде чотириста, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, разом чотириста двадцять п'ять. Отже, нам підходить. Остача буде три. Переписуємо сотні. тридцять чотири сотні поділити на вісімдесят п'ять буде нуль. Переписуємо десятки. триста сорок поділити на вісімдесят п'ять, давайте візьмемо по чотири. чотири на вісімдесят – триста двадцять, чотири на п'ять – двадцять. Разом буде триста сорок, отже нам підходить. Віднімаємо, остачу нуль можемо записати, тому що цей нуль піде просто в частку. Частка п'ять тисяч сорок. Можете так само, як я, відступити чотири клітинки і записати наступний приклад. сімсот сімдесят вісім тисяч вісімсот п'ятдесят поділити на тридцять сім. Перше неповне ділене буде сімдесят сім десятків тисяч, отже в частці будуть п'ять цифр, десятки тисяч, тисячі, сотні, десятки одиниці. сімдесят сім ділимо на тридцять сім, візьмемо по два. два на тридцять – шістдесят, два на сім – чотирнадцять, шістдесят плюс чотирнадцять – сімдесят чотири, віднімаємо остача три. Переписуємо тисячі. тридцять вісім тисяч поділити на тридцять сім, візьмемо по одному.
Остача один. Переписуємо сотні. вісімнадцять сотень поділити на тридцять сім буде нуль. Переписуємо десятки. сто вісімдесят п'ять десятків поділити на тридцять сім, давайте візьмемо десь по п'ять. п'ять на тридцять – сто п'ятдесят, п'ять на сім – тридцять п'ять, сто п'ятдесят плюс тридцять п'ять буде якраз сто вісімдесят п'ять. Віднімаємо остачу нуль, можемо записати, тому що ось цей нуль просто піде в частку. двадцять одна тисяча п'ятдесят. І записуємо останній в цьому завданні приклад. дев'ятсот вісімдесят дві тисячі чотириста поділити на тридцять два. Так само перше неповне ділене буде дев'яносто вісім десятків тисяч, отже в частці будуть п'ять цифр. дев'яносто вісім ділимо на тридцять два, візьмемо по три, тут легко одразу визначитись. три на тридцять – дев'яносто, три на два – шість, дев'яносто шість. Віднімаємо остача два. Переписуємо тисячі, двадцять дві тисячі поділити на тридцять два, звичайно, буде нуль, переписуємо сотні. двісті двадцять чотири сотні поділити на тридцять два, двадцять два на три це візьмемо по сім, сім на тридцять – двісті десять, сім на два – чотирнадцять, двісті десять плюс чотирнадцять буде двісті двадцять чотири. Остачу нуль можемо записати, тому що ось ці два нулі просто підуть в частку. тридцять тисяч сімсот. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас знову приклад. Приклад великий, записуємо приклади чотириста вісімдесят і переписуємо цей приклад. Звичайно, будемо виконувати окремо по діях. Виконуємо дії в дужках, ділення, а потім додавання. Переписуємо першу дію вісімнадцять тисяч сто сорок чотири поділити на п'ятдесят шість. Перше неповне ділене буде сто вісімдесят одна сотня, отже в частці будуть три цифри. сто вісімдесят один ділимо на п'ятдесят шість, вісімнадцять на п'ять візьмемо по три. три на п'ятдесят – сто п'ятдесят, три на шість – вісімнадцять, разом сто шістдесят вісім. Віднімаємо, остача тринадцять, менше ніж п'ятдесят шість, переписуємо десятки. сто тридцять чотири ділимо на п'ятдесят шість, по три це забагато, тому беремо по два. два на п'ятдесят – сто, два на шість – дванадцять, разом сто дванадцять, остача двадцять два. Менше ніж п'ятдесят шість, переписуємо одиниці. двісті двадцять чотири ділимо на п'ятдесят шість, візьмемо по чотири. чотири на п'ятдесят – двісті, чотири на шість – двадцять чотири, двісті двадцять чотири, остача нуль, частка триста двадцять чотири. Тепер виконуємо другу дію в дужках, це у нас додавання другою дією триста двадцять чотири плюс вісімдесят шість. чотири плюс шість – десять, нуль пишемо, одиничка переходить далі в розряд. два плюс вісім – десять і ще один – одинадцять, одиничка сюди, три плюс один – чотири, чотириста десять. Третьою дією виконуємо ось це множення. Можете праворуч, якщо у вас вміщується, можете нижче записати. чотириста десять треба помножити на сімдесят шість.
Згадуємо, що під нульом ми не пишемо другий множник. один помножити на шість буде шість, чотири помножити на шість – двадцять чотири, один помножити на сім – сім, чотири на сім – двадцять вісім. Додаємо. Ось цей нулік ми переписуємо. шість плюс нуль – шість, чотири плюс сім – одинадцять, одиничка сюди, два плюс вісім і плюс один – одинадцять, одиничка сюди, два плюс один буде три. тридцять одна тисяча сто шістдесят. Четвертою дією виконуємо віднімання. Віднімаємо сімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят три. Від нуля трійку відняти не можемо, беремо десяток, десять мінус три буде сім. Тут залишається п'ять, п'ять мінус п'ять – нуль. один мінус шість не можемо, беремо звідси одинадцять мінус шість буде п'ять, тут залишається нуль. Беремо звідси десять мінус сім буде три, два мінус один буде один. Отже, записуємо в результат цього прикладу тринадцять тисяч п'ятсот сім. Переходимо до наступного завдання. Постав дужки так, щоб рівності були істинними. Давайте це завдання виконаємо усно. Якщо ми дванадцять помножимо на сорок, це буде чотириста вісімдесят. сорок поділити на чотири буде десять, чотириста вісімдесят мінус десять буде чотириста сімдесят, ніяк на триста шістдесят. Отже, давайте дивитись, де ми можемо поставити дужки, щоб все було вірно. Якщо ми, наприклад, ось тут поставимо, то тут буде сорок поділити на чотири – десять, сорок мінус десять – тридцять, а дванадцять помножити на тридцять якраз і буде триста шістдесят. Дивимось сюди, тут у нас взагалі сто десять, тобто набагато менше. Давайте ось це все поділимо на чотири, ось так. Тобто чотириста вісімдесят мінус сорок буде чотириста сорок, поділити на чотири буде сто десять. Дивимось сюди, тут маленьке число шістдесят. Отже, якщо ми ось тут поставимо дужки, то ми отримаємо вісімдесят шість мінус чотирнадцять буде сімдесят два. сімдесят два ділимо на два і плюс двадцять чотири, і якраз ми отримаємо шістдесят. А тут у нас триста, якщо ми вісімсот сорок поділимо на шість, потім ще по два, то ми не отримаємо, нам потрібно менше число, тобто ми шість поділимо на два, це буде три, вісімсот сорок поділимо на три, додамо двадцять і отримаємо триста. Переходимо до наступного завдання. За планом ділянок обчисли площу кожної з них. На скільки квадратних метрів площа пісочниці менша від площі всього майданчика? Давайте це завдання також виконаємо усно. Майданчик у вигляді прямокутника, ми можемо знайти його площу, помножити ширину на довжину, тобто сім множимо на десять, і це буде сімдесят квадратних метрів. Площа пісочниці – це квадрат. Ми можемо помножити так само ширину на довжину і отримати площу самої пісочниці – чотири квадратні метри.
А щоб дізнатись, на скільки квадратних метрів, це у нас різниця. Із більшого віднімаємо менше і отримаємо шістдесят шість квадратних метрів. На шістдесят шість квадратних метрів менша площа пісочниці від площі всього майданчика. Переходимо до наступного завдання. За таблицями склади і розв'яжи дві задачі. Давайте візьмемо першу таблицю. У нас є полуниця, черешня, є ящики і маса. Складаємо задачу. На ринок привезли п'ять ящиків полуниці і дев'ять ящиків черешні однакової маси. Всього завезли сто дванадцять кілограмів ягід. Скільки кілограмів кожного виду ягід привезли на ринок? Давайте запишемо задача чотириста вісімдесят три А. Складати короткий запис не будемо, у нас вже є табличка, одразу перейдемо до розв'язання. Якщо ми маємо загальну масу, то ми повинні мати суму ящиків. Першою дією знаходимо суму ящиків. п'ять плюс дев'ять буде чотирнадцять ящиків. Всього ягід. Отже, сто дванадцять кілограмів вмістили в чотирнадцять ящиків порівну, тому що маса однакова. Щоб дізнатися, скільки в одному ящику кілограмів, треба сто дванадцять поділити на чотирнадцять, і це буде вісім кілограмів маса одного ящика. Тепер ми можемо окремо знайти, скільки кілограмів полуниць, тобто вісім множимо на кількість ящиків, і це буде сорок кілограмів, і скільки кілограмів черешні. вісім, знову ж таки, множимо на кількість ящиків, і це буде сімдесят два кілограми черешень. Для перевірки ви можете додати сорок плюс сімдесят два і отримати сто дванадцять. Отже, ми задачу розв'язали правильно, можемо записати відповідь сорок кілограмів і сімдесят два кілограми. Переходимо до другої задачі. У нас тут трошки змінилась умова, давайте складемо задачу. На ринок привезли п'ять ящиків полуниці і дев'ять ящиків черешні однакової маси. Черешень привезли на тридцять два кілограми більше, ніж полуниць. Скільки кілограмів кожного виду ягід привезли на ринок? Записуємо задачу чотириста вісімдесят три Б. Що означає ось це число на тридцять два кілограми більше? Це у нас різниця в масах. Отже, нам треба знайти різницю в ящиках. Різниця – це від більшого віднімаємо менше, отримуємо чотири. На чотири ящики більше черешні, ніж полуниці.
Отже, чотири ящики – це тридцять два кілограми. Щоб знайти скільки в одному ящику, кілограми ділимо на кількість ящиків і отримаємо вісім кілограмів маса одного ящика. І за тим самим принципом, що і в попередній задачі, ми знаходимо масу кожного виду ягід. Тобто вісім множимо на кількість ящиків полуниці, отримаємо сорок кілограмів, вісім множимо на кількість ящиків черешні, отримаємо сімдесят два кілограми. Якщо перевірити, сімдесят два мінус сорок буде тридцять два, отже, в це ми виконали правильно, можемо записати відповідь. Як бачите, обидві задачі схожі за умовою, але коли нам дана загальна сума, то нам потрібно знаходити суму ящиків. Коли нам дана різниця, то ми повинні знаходити різницю ящиків. А далі так само ми знаходимо окремо, скільки кілограмів кожного виду ягід. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!